У 2005 році Україна приєдналася до Болонського процесу. А відтак з того часу відбулося чимало змін у сфері вищої освіти. Зокрема, передбачається рівноцінна участь всіх учасників навчального процесу в управлінні та організації системи вищої освіти. Днями до Кривого Рогу завітали представники Всеукраїнської асоціації студентського самоврядування.
Я насправді маю честь бути запрошеною сюди керівництвом Криворізького педагогічного інституту для того, аби зустрітися зі студентами, які приймають участь у школі лідера. От, поговорити безпосередньо про лідерство, про студентське самоврядування. Ну і, власне, маємо ще зустріч з активом студентським, з активом студентського самоврядування інституту. От, тому найближчі 2 дні сподіваюся дізнатися якомога більше про те, що безпосередньо відбувається і чим сьогодні живуть студенти в Кривому Розі. Ну і відповідно поділитися якомога більшою кількістю знань чи тієї інформації, яка може бути для них корисна, можливо, навіть сформувати якісь нові ідеї, та які в подальшому ми втілимо разом.
В активі Всеукраїнської асоціації студентського самоврядування чимало досягнень, які підтверджують, грамотне об'єднання та скоординовані дії, як правило, дають позитивні результати. Принаймні, київським активістам студентського самоврядування вдалося вирішити не одне проблемне питання, причому на національному рівні.
Ми можемо говорити і про ветування в 2005 році змін до закону України про вищу освіту щодо обов'язкового розподілу всіх випускників бюджетної форми навчання. От, ми можемо говорити і про відміну додаткових платних послуг, які були затверджені постановами Кабінету міністрів у 2009 і 2010 роках. Ми маємо говорити про прийняття змін до закону України про вищу освіту щодо прав органів студентського самоврядування, які були прийняті в 2010 році і розроблені безпосередньо асоціацією. Асоціація вела лобійські кампанії по надання студентам недержавних вищих навчальних закладів пільг на проїзд в залізничному транспорті у 2004 році, по відстоюванні цих пільг в літні місяці для всіх студентів в 2007 році, і ми досягли в цьому успіху.
Наразі Всеукраїнська асоціація студентського самоврядування займається розробкою проекту нового закону про вищу освіту, який вже отримав чимало схвальних відгуків від студентської громади. Розповіді про ось такий живий досвід та реальну силу впливу студентських організацій надихнули і криворізьку молодь.
Це дійсно активує, якось не так надихає. Реально, ну, дуже цікаво слухати таку людину. Вона дійсно побачила вже світ. Ми вже спілкувалися з нею. Взагалі дуже цікаво. Я вперше чую про цю організацію сьогодні. На жаль, <laughs> вперше чую. Але дійсно я прийду додому. Я думаю, я подивлюсь ролики про цю асоціацію, знайду їх сайт і дійсно, ну, буду намагатися якось брати участь активно.
Участь у студентському самоврядуванні – це хороша школа для кожного студента. Тут можна проявити свої лідерські здібності та розвинути комунікативні навички, які обов'язково знадобляться у подальшому вже не студентському житті. Криворізьким студентам зустріч з київськими гостями сподобалася. Кажуть, обов'язково запросять представників асоціації знову.